Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав на заняття. Раз до лісу ми пішли, птаха дивного знайшли. Шия довга, дзьоб твердий, колір ясно-золотий. Осідлали птаха ми, полетіли у краї. В казочки чудові, різнокольорові. Це жар-птиця. Вона завітала до нас із казки. Подивіться, яка вона гарна, красива, різнокольорова. І сьогодні ми з вами також спробуємо намалювати такого казкового птаха. Але перш ніж розпочинати роботу, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Отже, для роботи нам потрібно аркуш паперу та фарби. А малювати ми з вами будемо долоньками. Погляньте, мені здається, що вона схожа на птаха. Ось погляньте, великий пальчик – це голова та шия, наша долонька – це тулуб, а інші пальчики – це хвіст птаха. Отже, дітки, долонькою ми з вами спробуємо намалювати чарівного птаха. Погляньте. Вмочуємо долоньку у фарбу гарненько, щоб фарба залишилася на нашій долоньці ось так. І прикладаємо до аркушу паперу. Ось погляньте, як я зараз прикладу нашу долоньку. Ось так. І зробити треба голівку, порухаємо великим пальчиком трішки. Ось так.
Ось яка пташка в нас вийшла. Але треба її трішки прикрасити. Але спочатку давайте помиємо рученята. Ось наші долоньки вже чисті, і ми продовжуємо з вами працювати. За допомогою вушних паличок ми з вами будемо прикрашати нашого птаха. Намалюємо жовтим кольором йому дзьоба. Також невеличкими цяточками ми прикрасимо йому хвіст. Також коричневим кольором ми намалюємо йому лапки. А також на голові в нашого птаха є гребінець. Давайте намалюємо. А фарбою білого кольору намалюємо йому оченятко. Ось такий чарівний птах в нас сьогодні з вами вийшов. Малята, а я чекаю й на ваші малюнки. До зустрічі!